Друзі, всім привіт! АТБ, нова корисна промгрупа, товари для дому, для посадки, романтичні речі. Запрошую до перегляду. Велика знижка 32%, миска емальована іділія, об'єм 0,6 літрів, різні малюнки, 99,90, коштувала 149 гривень. Класнюча сковорода алюмінієва для млинців, те, що треба, розміри 22 см з антипригарним покриттям, 219 гривень. Салатник круглий, є різні кольори, фіолетовий, жовтий, пластимір, об'єм 3,5 літра, 31,90. Салатник пластиковий, об'єм 3 літра, блакитний рожевий колір в асортименті, гандол 49,90. Кастрюля емальована, сферична, об'єм 1,5 літра, різні малюнки, 299 гривень. Шикарна форма для запікання, червоний колір, з сердечками декор, 169 гривень. Кастрюля емальована на 3 літра, білий молочний колір, різні малюнки, 379 гривень. Знижка на заварник для чаю, різні фігурки, помаранчевий, червоний, зелений колір, 56,90. Щоб не пропустити нові обзори, підпишіться. Дякую всім за підтримку, лайки. А ми далі продовжуємо. Цікава новинка точилка електрична для ножів та ножиць в коробочці 159 гривень. Набір круглих контейнерів з ручками, пластик 600, 1200, 2100 мл з кришками 139. Ємність для сипучих продуктів, гандол 1,55 літрів, сірий колір 54,90. Кришка для микрохвильової печі, діаметр 25 см, 47,90.
Чудова форма силіконова для випікання у формі сердець 6 в одному. Рожевий, фіолетовий, червоний колір 79,90 за штуку. Щітка гнучка для чищення труб 19,90. Цікава новинка до Дня закоханих: чашка керамічна, що змінює зображення. Об'єм 320 мл, чорний колір, малюнки різні в асортименті 119 гривень. Чашка скляна з декором всередині. Серце, блакитний рожевий колір 380 мл, об'єм 139. Тарілка керамічна, рожевий колір у вигляді серця 22 см 119. Салатник керамічний, рожевий колір, серце 13 см 69,90. Шикарна картина з 3D-ефектом. Різні малюнки, природа 179 гривень. Набір для розпису за номерами, розміри 30 на 30. Задруковане полотно по Enjoy. В асортименті романтична вечеря, північне сяйво, дівчина на пірсі 149. Черевики жіночі, дутики на змійці. В асортименті є 36, 37 розміри, синій, чорний колір, дуже теплі. На влажну погоду 379 гривень. Капці чоловічі кімнатні закриті, розміри різні, різні кольори 169 гривень. Капці жіночі з запушкою, зимові хутряні, колір бежевий 299. Набір серветок з мікрофібри, зелений коричневий колір, в наборі 2 штуки 39,90.
Гарна знижка 33%, короб для зберігання речей, металеві фіксатори, розміри 40 на 30 на 20 см, 199 гривень. Простирадло на резинці, сірий рожевий колір, розміри 160 на 200 на 25 см, 299. Іграшка для тваринок в асортименті м'ячик 24,90. Іграшка м'яка набивна, футбольний м'яч, фіолетово-чорний колір, синьо-жовтий, зелено-блакитний 189 гривень. Набір з алмазною мозаїкою на самоклеючій основі LOL. В асортименті 79,90 за набор. Цікава книга, серія 50 магічних фарбованок. Котики, песики в асортименті 159 гривень. Книга серія книжка-картонка з ігровими завданнями. В асортименті хлопчик-мизинчик, рукавичка, колобок 39,90. Книга серія «Психологія». Сестри-близнючки, докторки наук Лексі та Лінці у своїй книжці говорять про позитивне ставлення до тіла, про здоров'я, фітнес. 269 гривень. Книга серія наліпки для розвитку малюка. В асортименті одягни ляльку, 24 наліпки, 10 нарядів, плюс завдання. Знайди відповідний одяг і наклей. В асортименті 22,90. Набір для творчості, розмальовка 24,90. Шикарна книга, серія «Краща книга казок», вчимо малюка, буквар для малят, математика для малят, абетка малюкам.
99,90. Шикарна іграшка брелок, єдиноріжка з пухнастим декором, рожевий, фіолетовий колір, блакитний. 99,90. Тимчасове татуювання. Малюнки в асортименті 19,90. Набір наліпок об'ємних. Метелики в асортименті різні кольори 36,90. Іграшка дитяча антистрес сквіш. Різні фрукти, ананаси, полунички, яблука 99,90. Чудова іграшка антистрес ведмедик. Різні кольори 64,90. Багато насіння в АТБ завезли. Світязь, огірок, джерело, салат Грін Корал, 1 грам, кріп, атлант, кавун Крімсон, 6,90 упаковка. Цибуля, батон, огірок Боро F1, огірок паризький корнішон, салат Ред Корал, одна упаковка 6,90. Вага 15 грам, квасоля кондентер, квасоля пантера, кукурудза цукрова, морква осіння королева 15,90. Квіти, майорці, Скарлетт Флейм, айстра принцеса суміш, чорнобривці, Боніта Болеро 6,90. Петрушка ароматна, цибуля штутті, коріандр аксаніт 1 грам 6,90. Для посадки лоток з кришкою, вирощування рослин 24 осередки, 3 штуки в комплекті. Зелений, чорний колір 99,90 за набор.
Субстрат універсальний садівник 10 літрів 51,90. Цікавий інгалятор олівець 2 мл в асортименті. Вазелинова олія, склад, ментол, камфора, ефірна олія 44,90. Сушарка для взуття електрична 149. Диспенсер для рідкого мила, чорний, білий колір, скло, малюнок мармур 400 мл 69,90. Аромадифузор з паличками 50 мл. Набори в асортименті 149. Набір ароматичний, аромадифузор 60 мл та свічка. В асортименті дика квітка, троянда 239. Свічка декоративна. В асортименті є різні кольори 59,90 за штуку. Набір для творчості «Створи стікер сам» до Дня Святого Валентина для закоханих 69,90. Магніт декоративний, сувенірний, сердечки з побажаннями, різні малюнки в асортименті 19,90. Набір наліпок, сердечки 59,90. Статуетка декоративна ведмедик 99,90. Свічка декоративна, серця, квіти, червоний, рожевий колір 89,90 за штуку. Набір свічок 12 штук в наборі, сердечки, червоний, фіолетовий колір в асортименті 89,90 за набор. Підсвічник скляний у вигляді серця. Різні кольори 79,90. Свічка ароматична в скляному свічнику 149.
Набір коробок металевих. В наборі 2 штуки. Різні малюнки 119. Прикраса світильник декоративний 159. Куля самонадувна у формі серця з декором. Великий вибір в асортименті 39,90. Шикарна прикраса декоративна диска куля. Різні кольори 49,90. Гірлянда електрична 10 LED ламп 1,5 метра. Сердечки, червоний, білий колір 129. Набір повітряних куляк 10 штук з конфеті 46,90. Шикарна фоторамка з декором в асортименті 149. Чудова фоторамка 199 гривень. Фоторамка 249. Прикраса декоративна з серцями, червоний, рожевий колір 69,90. Бажаю всім доброго здоров'я, бути на позитиві і бачити у всьому тільки плюси. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.